Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Вітаю вас, друзі. Учора були дуже цікаві новини, які здавалися б неможливими, принаймні до повномасштабного вторгнення. А тепер один із найбільш недоторканих олігархів поїхав до в'язниці, точніше до СІЗО.
Ігорю Коломойському вручили підозру. СБУ та Бюро економічної безпеки закидають олігарху легалізацію більше як півмільярда гривень шляхом виводу їх за кордон через інфраструктуру підконтрольних йому банків.
Учора вранці було повідомлено про підозру Ігору Коломойському. Сам він під час судового процесу практично мовчав, дуже мало що говорив. Засідання відбувалося у закритому режимі, а потім він опинився у слідчому ізоляторі. У нього є альтернатива. Він може внести заставу на суму понад 500 мільйонів гривень, але його адвокати кажуть, що він цього робити не буде, буде чекати на апеляцію.
Подаємо апеляцію, чекаємо повний текст судового рішення, заставу не вносимо.
Ну а до того моменту один із найвпливовіших людей в Україні, один із найбільших олігархів сидітиме. Побачимо іще наскільки довго. Ну а на так званій Росії усе дуже добре та стабільно. Там триває громадянська війна, цього разу у Бурятії.
Это полиция! Оставайтесь на местах!
Після того, як президентом України став Володимир Зеленський, Коломойський покладав на це надзвичайно великі надії. Він навіть почав давати багато інтерв'ю, хоча не робив цього раніше, і казати про якусь там громадянську війну.
Вы считаете, что там сейчас гражданская война идет?
Я не могу сказать гражданская война, я скажу гражданский конфликт. Да. Локальный гражданский конфликт, да.
Інколи у нього справи йшли дещо краще, інколи набагато гірше, і досі невідомо, чи повернув він борг 95-му кварталу.
У меня к вам единственная просьба, Игорь Валерьевич, ваш день рождения. Повлияйте хоть как-то на телеканал 1+1, и пусть они нам дадут хотя бы какую-то маленькую часть тех денег, которые должны.
Учора Коломойський отримав повідомлення про підозру, поїхав до слідчого ізолятора, і це навіть прокоментував сам президент Зеленський.
Я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати.
Ну а українські журналісти під час судового засідання показали, що вони усе прекрасно пам'ятають.
Ігор Валерійович, на каву з собою візьмете? Ну, скажіть, чи візьмете на каву?
Мы с тобой идем кофе пить. Берите руки. Да идем кофе попьем, дружище.
Сам Коломойський у суді поводився надзвичайно чемно і питав у охоронця, чи можна йому зайти всередину.
Хоча раніше, коли йому нічого не загрожувало, він не був таким чемним.
Еще что-то? Кто хочет еще комментарий? Комментарии хотите, скажите еще, вопросы задайте. Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
Учора коментарі він не давав, кудись поділася його нахабність і самовпевненість, і він навіть попросив суд зробити засідання закритим, щоби ніхто не чув, що він буде казати.
Мене можна знімати скільки завгодно. А якщо заперечити, то заперечую.
Я поки що утримаюсь від оцінки справи Коломойського. Подивимось, який у нього буде запобіжний захід після апеляції, та і взагалі як буде ця справа розглядатися. Тільки тоді можна буде робити висновки, чи дійсно його хочуть притягти до відповідальності, чи це, можливо, якийсь театр, як у нас інколи відбувається в країні. Але у Коломойського є і ще соратники, точніше, ручна шістка, пропагандист.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося би також побачити, як проросійський Дубінський їде до слідчого ізолятора. Ну а поки що він із браслетом ходить до Верховної Ради. Його підозрюють у підробці документів. Уся справа у тому, що близько місяця тому, можливо, трошки більше, Дубінський полетів до Іспанії. Начебто він мав супроводжувати свого хворого батька, але його дівчина чи то коханка спалила Дубінського, опублікувавши фото із його ногами. Я тоді ще про це писав. Дубінський просто попхався у Іспанію повідпочивати, але щоби виїхати за кордон, він підробив документи. Ну а коли йому обирали запобіжний захід, він почав казати, що це усе політичні переслідування і ще й якісь блогери проти нього.
Все те, що мені інкримінують, ґрунтується на показах якихось блогерів, заявах в фейсбуках.
Звісно, коли ти займаєшся підробкою документів, то це усе політичні переслідування, а винні у всьому блогери, які про це розповіли. І що дуже показово, Дубінського підтримати у суд прийшов і, щоби взяти його також на поруки, народний депутат Дмитрук, така ж проросійська істота.
Сьогоднішні обвинувачення Олександра Дубінського є повністю нульовими. Тобто це ноль, повний ноль.
Зараз у Дубінського особисте зобов'язання і електронний браслет, тому що та стаття, за якою його підозрюють, не передбачає тримання під вартою. Але під вартою йому опинитися точно варто. Я нагадаю, проти Дубінського, як власне і проти Коломойського, Сполучені Штати Америки запровадили санкції ще декілька років тому.
Офіс контролю за іноземними активами США вважає, ці люди проводили кампанії з дезінформації проти кандидата Джо Байдена. Фейки Поширювали через телестудію і три сайти.
Народний депутат Дубінський намагався завадити Байдену стати президентом Сполучених Штатів Америки та втручався у американські вибори. І робив він це не сам, а й з агентом так званої Російської Федерації Деркачем, який зараз втік з України. Відстоюючи інтереси так званої Росії, Дубінський відкрито пропонував призначити генеральним прокурором України агента Російської Федерації Портнова.
А если там, ну, мне лично нравится Андрей Портнов как генеральный прокурор. Кроме Портнова никто Порошенко не занимается. Если бы не Портнов, вообще бы никто Порошенко, наверное, не занимался.
Власне, захистом російських інтересів продовжує займатися і зараз Олександр Дубінський, наприклад, вписуючись за РПЦ в Україні.
А вы знаете, когда государство начинает вмешиваться в дела церквей, это вызывает у меня, ну, такое, знаете, непонимание.
Тому, друзі, побачимо іще, що там буде із Коломойським, і тоді будемо робити висновки. Ну а Дубінському, як і Бужанському, як і Дмитруку, точно не варто бути народними депутатами.
В парламенте до сих пор продолжают заседать пророссийские депутаты. Не имеет значения, как они называются. Это пророссийские коллаборанты. И ни слова никто не говорит о том, что их лишать мандата.
Скажу декілька слів іще про одного в'язня, але вже на території так званої Росії, про воєнного злочинця Гіркіна. Гіркін нещодавно дистанційно заявив, що він вирішив піти балотуватися у президенти так званої Російської Федерації, і від такої заяви офігіли навіть його соратники.
Это стыдно, потому что то, что происходит, ну как жить?
Вони не можуть зрозуміти, що це відбувається, чому із ними Гіркін нічого не погодив, і прогнозують тепер для нього найжахливіше майбутнє.
Нет более удобного и хорошего повода для того, чтобы остаться за решеткой надолго, а то и навсегда.
Ну, я особисто мінусів у цьому не бачу взагалі. Але Гіркіна назвав божевільним його ж соратник Губарєв. Він написав про це у себе у соцмережах. Всередині клубу невдах Гіркіна почалась реальна внутрішня війна. Інший соратник Гіркіна Клімов виступив проти Губарєва і сказав, що за ним хтось стоїть за спиною і намагається його смикати за ниточки. Губарєв у свою чергу назвав Клімова алкашем, а той звинуватив його у зраді.
Все.
Конкуренція між жабами та гадюками на так званій Росії тільки зростає, і тепер іще й дуже складно їм буде обирати, за кого ж їм голосувати, чи то за Гіркіна, чи то за Владіміра Путіна, чи за нового кандидата у президенти так званої Росії Арестовича.
Четко, во-первых, проведем разницу между путинским режимом и народом России и русским народом.
Конфліктів на так званій Росії стає і справді дедалі більше. Росіяни воюють проти росіян, росіяни воюють проти зрадників України, а зрадники України воюють проти росіян. От, наприклад, дуже показова історія сталася зі зрадником України Грубником, який, якщо я не помиляюся, у 15-му році підірвав частину будівлі Служби безпеки України у Одеській області, але Росіяни це не оцінили. Для них він теж зрадник.
Я тебя найду, сволочь лживая, и засужу. Ты у меня в тюрьме сгниешь за твою ложь.
Чудові події відбуваються також і у Бурятії. Там місцеві мусора воюють проти місцевих мешканців, які видобувають нефрит, і стріляють у них.
Я буду стрелять! На Украине бы стрелял, чтобы что ли тут все легли!
Нехай вони частіше вбивають одне одного, і каталізатором для цього стане перемога України. Учора наше командування повідомило, що Збройні сили України прорвали першу лінію оборони росіян у Запорізькій області. І зараз тривають бої між першою та другою лінією оборони. Самі російські пропагандисти це частково підтверджують.
Сегодня, к сожалению, наши войска были вынуждены отойти на юг от Работина.
Зараз на фронті триває дуже складна, серйозна, титанічна і без перебільшення героїчна бойова робота Сил оборони України. І саме тому ми маємо активніше допомагати нашим військам. Цієї ночі росіяни також атакували Одещину, але абсолютну більшість ірано-російських дронів сили протиповітряної оборони збили. І у тому числі завдяки тому, що раніше ми від вас передали туди тепловізійні приціли. Ось чому, друзі, так важливо і далі підтримувати Сили оборони України аж до української перемоги.